Музика – це голос свободи, засіб єднання та джерело сили. В Україні вона набуває нового значення, стає частинкою боротьби. Одні грають, щоб підтримати бойовий дух, інші – щоб допомогти військовим на передовій. На Тернопільщині вуличні музиканти доводять, що мистецтво може не лише надихати, а й рятувати життя. Військовий на позивний музикант виконує народні й патріотичні композиції. Біля його ніг рюкзак, куди перехожі кидають гроші, тим самим долучаються до збору на безпілотники. Чоловік перебуває у Тернополі на реабілітації, тому і вирішив поєднати процес лікування із улюбленою справою.
Перебуваючи тут, я зараз маю вільний час, тобто зранку я проводжу процедури, і коли маю вільний час, завжди приходжу сюди. Я просто люблю музику, музика надихає, музика допомагає, щоб люди раділи і, і паралельно допомагали, збирали е, е, якісь донати нашим військовим.
Андрій збирає кошти на еф пі ві-дрони для своєї роти. Військовий говорить, що для його підрозділу критично необхідні безпілотники для виконання бойових завдань.
Зараз конкретно я збираю, поставив собі за ціль, поки я тут, хоча б там на якихось половину, можливо, там еф пі ві дрона, люди задонатять, люди, до речі, дуже доброзичливі, дякують, посміхаються.
Військовий говорить, що війна – це не місце для музики, але коли побратими просять зіграти, то він не може їм відмовити.
Знаєте, от такий буває момент, що коли от вони просять, от в мене буває, немає настрою. Коли в мене є настрій заграти, то вони музикант, заткнись, там говорять, там, наприклад, знаєте. Але часто, досить часто от в плані Пе Пе Де, пункту постійної дислокації, завжди там просять, просять заграти, ну, ввечері особливо, там, знаєте, обов'язково, там, там, ми майже кожен вечір ми збираємося, що там співаємо, граємо. Музика насправді надихає, розумієте, вона відволікає від тих страшних буднів, від тих, від тих феєрверків, від того, від того напруження, знаєте, і, і завжди, завжди додає сил, скажімо так.
Якщо Андрій використовує музику як засіб, аби зібрати кошти на еф пі ві-дрони для своєї роти, то музикант Григорій Вендичанський із міста Копичинці, що на Тернопільщині, грає, щоб підтримати бойовий дух містян та нагадує про єдність нашого народу.
Місцевий музикант грає на трубі, щоденно у точний час, не пропускаючи жодного дня. Чоловік розповідає, що таку традицію започаткував з перших днів повномасштабного вторгнення.
Вибрав патріотичні мелодії, тому ж для того, щоб підняти дух наших людей. Я в цьому своєму віці можу тільки таким чином допомагати, приближати нашу перемогу, нашу, нашу надію на, на мир, на святкування перемоги і вшанування тих героїв, які погинули в цій страшній війні.
До будинку Григорія часто сходяться люди, аби послухати музику у його виконанні. Чоловік говорить, що інколи навіть трапляються цікаві історії разом із ними.
У нас переселенці тут жили напроти моєї хати з Києва. Одна киянка підходить до мене з дитиною і приносить маленький тортик. Ця жіночка в сльозах, дуже збуджена і дякує мені за те, що я зграв її Києве мій, для того, що вона каже, що в неї втрачена квартира в Києві, зруйнований будинок. І вона цим самим е, зраділа, що все-таки почула свою рідну мелодію про Київ.
А тернопільський музикант Павло доводить, що допомагати нашим захисникам можна у будь-якому віці. У свої майже сімдесят чоловік виконує патріотичні пісні та збирає кошти для наших захисників. Павло розповідає, що бажання займатися музикою виникло ще у дитинстві.
Я був у четвертому класі, мій старший брат мав гармошку весну, і він з другом почаще, частіше грали, і я чуть не плакав. А що я не вмію? А я хочу вміти, а коли я буду вмів? І так мене старший брат навчив три пісні грати, а вже потім на слух я сам вже шукав, ну вже потім легше пішло. А потім в клубі будинку культури в селі мене художник-керівник вчив на баян. Показав мені дві пісні, ну, по два рази на які кнопки тиснути, я то зіграв. Потім мені пішло легше.
Чоловік згадує про свої перші концерти та розповідає, чому вирішив збирати кошти для Зе Ес У.
Участвував в концертах, п'єсах. Після кіна танці в селі були, я грав на танць, танці провадив. Їздили ми по, по районах, по інших селах виступали з концертами, з виставами. А тепер, е, доки буду проживати, доти буду на армію грати, е, щоб ту московську наволоч вигнати з, З України. І я вирішив пожертвувати тим, стаю третя, пів четверта година на роботу, щоб скорше справитися, і поїв вдома, і гармошку чи баян у руки, і пішов в різних місцях грати.
Чоловік продовжує грати та надіється на найшвидшу перемогу України. І кожен із нас може стати частинкою цієї великої справи, підтримати військових, допомогти волонтерам або просто не втрачати віру в Україну. Саме тому одні використовують музику, щоб зібрати кошти, інші – щоб об'єднати людей та нагадати про силу нашої нації.